Слава Богу! Дякую Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Мої вітання. Вірю в перемогу. Перемога за нами. Агресор Російської Федерації та бандитам у владі України не місце в Україні. Вічна пам'ять нашим героям. сто вісімдесят дев'ять українців повернули з російського полону. МСЕК в Україні офіційно скасовано. З першого січня замість неї працюватимуть експертні комісії. З першого січня тарифи на транспортування газу зростуть чотири рази. Рішення ен ка ер у. Рішення ухвалене в зв'язку з зупинкою транзиту російського газу через Україну. Не знаю, чому так зростають ціни, бо тому що транспортні, транспортування газу, труби більш багато місцях побудовані або поставлені самими українцями, то по селах і деяких містах. США нададуть Україні п'ятнадцять мільярдів доларів коштом майбутніх доходів від заморожених російських активів. Український Мінфін, Світовий банк вже підписали відповідну угоду. Так що п'ятнадцять мільярдів від активів. А ми знаємо, що активів, російські активи в банках як Америки, так і в Європі є більше триста мільярдів. Якщо б так всі поступали, як Америка, то ми маємо можливість спокійно рік-два тими грошима користуватись, Збройні сили можна підняти, маю на увазі озброєність, і фінансувати бюджет. Але щоб бюджет не розкладали, як дотепер розкрадають наша влада в лапках, бо влади в Україні немає. Так само як президента, гарант Конституції прав України немає. Майже два з половиною мільярди виділяє Україна Україні Сполучені Штати Америки. Це остання допомога нам від Байдена на його посаді президента, проінформував нас Білий дім. Так само в Україні постачаються сотні тисяч боєприпасів, ракет, одиниць бронетехніки. То повідомив також Байден. Сполучені Штати Америки повністю використали кошти, виділені американським конгресом на надання допомоги Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Голова американського Мінфіну.
США надали Україні ще три цілих чотири десятих мільярди додаткової прямої бюджетної допомоги. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. Ну і ще така цікава інформація для статистики. Київ отримав від західних партнерів у двадцять четвертому році сорок один цілих сім десятих мільярда доларів, повідомив український Мінфін. Ці кошти дозволили виплатити зарплати лікарям, вчителям. Усі позичення надані Україні у вигляді пільгових кредитів. Найбільшими донорами стали Європейський Союз, США, Японія, Канада, Великобританія, Великобританія, Міжнародний валютний фонд та Світовий банк. Ну, за словами Мінфіну, це дозволило повністю профінансувати пенсії, заробітну плату, освіту та охорону здоров'я. Тепер таки зробимо такий підсумок. Європа, Америка, Великобританія, Європейський Союз має на увазі, Великобританія, Америка. Більше як триста мільярдів дали нам коштів, ну, десь близько чотириста мільярдів, то є, а якщо з гуманітаркою, то я думаю, що десь до п'ятисот мільярдів, ну і з кредитами, то є біля п'ятисот мільярдів доларів США. Доларів США. І от, рахуйте, якби наші чиновники або влада в лапках не обкрадала бюджет, не обкрадала Збройні Сили України, інакше би стан був як фінансовий, так і військовий стан України. Я не кажу, що вже ми зайшли на межі дев'яносто першого року, але принаймні вже би ближче було до межі дев'яносто першого року. А собі зараз ті в лапках, або можна сказати, в лапках та влада, ті чиновники, ті з військово-політичного ті начальники, о, вони отак як по містах, по областях, вони обкрадають бюджет в розрахунку того, що <clears throat> різні там клумби, тротуар, потім, знаєте, як Міністерство оборони, які ціни були, на, не будемо перечислювати на що, ми всі добре то знаємо, як вони обкрадають бюджет. Роблять то, що не потрібно. Я би з самого початку, ще в чотирнадцятому році, Війна стала війною в Україні. І як з самого початку, коли було е, маю на увазі протистояння між заворушення між кримськими татарами і патріотами України і з тими, що хотіли до Раші. Якби тоді, ну, маю на увазі в парламенті кримському, якби на той час дали зброю, так як надали, коли вже була Раша біля Києва, і кияни взяли зброю і відстояли Київ, так само був би Крим відстояний. Ну, була би та ситуація в чотирнадцятому році загострена, і не було би тих захватів Донбасу і інших міст і областей. Ну, не всі області до кінця захвачені, але вже і деякі плачевна ситуація. А, розумієте, і то ще плюс до того, в дев'ятнадцятому році, якби не було, в дев'ятнадцятому році, якби не було, було б об'явлено війною, війна війною була, а не військовий стан, і всі зусилля були приклад, е, докладені до, на війну, всі бюджети і так далі, всі фінансові, військові і так далі на війну, то і ситуації би також не було. І коли би були наказані ті чиновники в чотирнадцятому році, які допустили багато прогрішень, не було б в дев'ятнадцятому році. Не було б, якщо б було не Дебальцево і Іловайська, то би не було Маріуполя, Чонгару і так далі. Не було б захвачені ті обласні центри і наша територія. І якщо б було так, як в дійсності воєнний стан, не стан, а війна війною, не було б, можна сказати, і тої війни масштабної не було. Бо на самому початку, ще в чотирнадцятому році, можна було зупинити, і не було б в дев'ятнадцятому році масштабної війни. Але ніхто не був наказаний ні в чотирнадцятому році, ні на початку дев'ятнадцятого року, ні ті зрадників не наказали, не притягнули до відповідальності. Суди роблять, що хотіли, робили, як в чотирнадцятому році, так і в дев'ятнадцятому, і двадцять другому, і двадцять третьому, і двадцять четвертому роблять. Як був бардак, так і є бардак. Як була бандитська влада, так і бандити ся залишають у владі. Нічого ся не змінило. Я думаю, що з приходом патріотів, а патріоти будуть і зайдуть у владу, я думаю, що ситуація ся змінить. Не місце агресору, так само бандитам у владі України. Так що підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобання в моїх соціальних мережах. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі! З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.